Розумівка – село в Україні Олександрівської селищної громади Кропивницького району Кіровоградської області. Батьківщина Чорного Ворона, усипальниця Раєвських, центр повстанського руху під час національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцятого років. Село було викуплено Григорієм Потьомкіним у князя Любомирського за шість мільйонів рублів. Після смерті Потьомкіна правонаступницею стала його старша племінниця Катерина Самойлова, яка була у ду-, у шлюбі з полковником Миколою Раєвським. Тому однією з пам'яток є Хрестовоздвиженська церква, яка ще є усипальницею родини Раєвських. Дуже багато про історію родини Раєвських та взагалі про історію села Розумівка розповів нам сільський староста, чим я був дуже приємно здивований. Освічена, патріотично налаштована людина, яка зберігає історію рідного краю і ширить її серед населення. В усипальниці поховані генерал від кавалерії, герой російсько-французької війни тисяча вісімсот дванадцятого року Микола Раєвський, його онук полковник Микола Раєвський. Окрім цього, існує краєзнавчий музей в селі, який зібрав, е, дуже багато пам'яток різних історичних епох, які пов'язані з селом Розумівка. Поряд з селом знаходиться став. І за легендою вважається, що саме тут знаходиться той дуб, який описав Олександр Пушкін в своєму творі «У Лукомор'я». Микола Скляр, отаман Чорний Ворон. Саме тут знаходиться його могила, а поряд з нею встановлено пам'ятний знак Юрію Горліс-Горському, осавулу полку гайдамаків Холодного Яру, автору самого роману «Холодний Яр». Це місце нагадує нам, українцям, вже майже про сторічну війну за нашу свободу.